У селищі Поморяни з нагоди Стрітення Господнього відбулося святкове богослужіння. Побувала там наша знімальна група.
Цьогоріч Стрітення Господнє українці вперше відзначили другого лютого у зв'язку з переходом на сучасний новоюліанський календар. До речі, Стрітення входить до дванадцяти свят, які присвячені вагомим подіям у житті Ісуса Христа. У старослов'янській мові стрітення означає радість чи зустріч. Зазвичай святкові богослужіння у храмах проходять у переддень Стрітення. Після літургії освячені свічки парафіяни несуть у свої домівки. Наші предки вірили, що такі свічі мають велику силу, охороняють помешкання від пожеж і блискавок. Також свічки запалюють під час домашньої молитви чи для освячення будинку. Крім цього, у цей день святять воду.
Знаєте, такого з вами все хоче щось зробити, знаєте. Так що я вам дуже, дуже всім дякую. Тому що у нас були гості з Листюків, вони були дуже задоволені. Вуйко Володя теж так співав гарно, я навіть до церкви не прийшов би забив.
Настоятель церкви Собору Пресвятої Богородиці Андрій Пульс з парафії селища Поморяни зі словами вдячності звернувся до вірян за приготовлені смачні домашні страви. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.